Усім величезний привіт! Ми в Екваторі, заклад Melrose. Дуже цікавий заклад. Я тут дуже часто буваю без камери. І ось ця машина, я сподіваюся, повезе нас в світ смачної та корисної їжі. Тому не перемикайтеся і усім смачного! Ну що, ми всередині, але сказати, що ми всередині, це важко, бо ви бачили, як це все відбувається. Ось там сцена, це вам вже показав оператор. В цілому я тут вже не перший раз, і кухня тут посередня. Наприклад, Азію я взагалі не рекомендую брати, тут трошки не вміють з нею працювати. Це на мою суб'єктивну думку. Ми зробили замовлення, воно різноманітне, воно цікаве, тому підписочка, донатики, коментарі, бо саме вони поширюють наш контент все вище і вище. Ну і приємного перегляду. Нам принесли з оператором напої. За вікном капець, яка спекота. І це в нас іде лимонад, диня маракуя, свіжа м'ятка. Взагалі я люблю тут лимонади, вони завжди тут оригінальні, смачні. Наскільки я не люблю диню в такому от варіанті, тут вона просто топ, вона свіжа, в міру солодка, і на післясмак тільки розкривається такою тонесенькою ноткою маракуя. Це класно. І з дозволу оператора я спробую динний раф. У нас сьогодні, бачите, все таке аромат такий, знаєте, лате. От стаканчик після лате. Я не хочу навіть тут нічого руйнувати, так обережно. Дуже цікаве таке поєднання, така ніжна кава і також є диня, але вони з кавою ось 50 на 50 смак. Нема такого, що диня тягне на себе ковдру чи навпаки кава. От все вивірено до дрібниць і збалансовано. Мені поки подобається. Чекаємо далі. Шановне панство, кісаділія з куркою. Також тут є з лососем та 4 сири. З лососем ми замовили іншу позицію, а 4 сири, мені здається, що буде дуже суховато. Хоча, бачите, дають 2 соуси. 3, перепрошую. В принципі, це такий ось лавашик. Знаєте, ми вчора ходили на пікнік, робили типа 3 сири. От щось таке подібне. Але це з курочкою, це одна, просто порізана на 4 частинки. Одразу м'ясо, після смак такої пікантної, навіть такої трошки грайливої цибульки, але це не заважає. Давайте скуштуємо з соусом. Ви знаєте, навіть не можу зрозуміти, що це за соус. Якийсь... Дивіться. Наступний. Оце сметана. 100%. Освіжаюча, холодна.
Тут дуже крутий сир всередині. Він настільки насичений, має смак, але він не забирає на себе смак. От, з куркою у них нема боротьби. Тобто йде курка, цибулька і сир. Єдиний мінус, мені попався ось такий шматочок цибульки, і мені це не подобається. Давайте ще шматочок, це інший оператору йде. Третій соус. Це не соус, це ніби як салатик. Я знайшла, що додає солодку ноту. В першому шматочку це майже не відчувалося. Тут є, окрім свіжої цибульки, ще цибулька фрі. Це яскраво. Це ваші рецептори та організм підготує до більш такої вже серйозної їжі. А як закусочка, поки ви чекаєте основні страви, взагалі топ. Грибний крем-суп. Я його завжди замовляю тут, коли без камери. І для мене це, ось знаєте, номер один. Якщо я в іншому закладі замовляю, то я порівнюю з цим. Хочу вам показати такі кармашки, в яких приносять прибори. Мені було трошки незручно доставати ложечку, але в цілому непогано. Що по супу в нас? Він, бачите, який густий, от. І він дуже ситний. В рамках сьогоднішнього огляду я не брала фокаччу з пармезаном, бо і так багато ще ви побачите позицій, але завжди беру. Це таке ідеальне поєднання. Ну, гарячий. Може скластися враження, що я їм манну кашу, але ні. Єдиний мінус, мені не вистачає ніколи тут перчинки, але ми зараз це виправимо. Перець завжди ми кидаємо щедро, бо, по-перше, він додає дуже яскравий аромат і таку легеньку нотку пікантності. Тут ще дрібненько порізана така зелена цибулька, от ніби дрібниці, але також ці дрібниці вносять певні корективи. Це, як завжди, не перевершено. Ідеальна консистенція, нема ні комочків, нічого. І ніби нічого зайвого, ніби нічого крутого, яскравого, але ну, для мене це фаворит.
Як правило, я завжди стараюся замовити щось таке, що ще не їла, і щоб у мене на камеру були справжні емоції, типу вау або ну, не вау. Тут, ну, це вже може раз 20, як я замовляю, і завжди просто пушка. Не бачу сенсу затримуватися, тому що ще багато позицій, які вже за кадром. Інтрига триває. До вашої уваги Цезар з лососем. Чому саме з ним? Тому що ну, з куркою знають всі. Та й з лососем знають всі. Трошки цікаво. Ось така подача. Яскравий аромат свіжозвареного яйця. Оператор зазначила, що немає зверху сухариків, але я її вже заспокою, не хвилюйся, вони є, я ось їх відчуваю на дні. Я не фанат Цезаря в цілому, чесно вам скажу, але ну, треба якось дивувати вас. Я вже відчуваю зроблений на звичайному майонезі. Ні про яких тут пармезанів, анчоусів мови йти не може. Ніби підкопчений лосось. Серйозно? Це зварений або запечений. Він не сирий, як скрізь. Це дуже цікаво. Давайте так. Всі висновки по Цезарю скаже мій оператор потім за кадром. А я хочу ще зазначити, що кесаділля, вона, по-перше, була трошки гостренька, я забула вам про це сказати. І окрім курки, там ще був копчений бочок, який також додавав певної такої копченої нотки, тому що я думала, що це курка копчена, але ні, це бочок. Тому ось якось так. Хотіла б я сказати, що це вишенька на торті, але ні. Ми ще не на фінішній прямій, це крила Jack Daniel's та запечена картопелька. Мені дуже цікаво, чи буде в оцій типу глазіровці відчуватися саме Jack Daniel's віскі. Я знаю, який він на смак. У мене дуже цікаве минуле, але зараз не про то. Аромат звичайних смажених у фритюрі крил. Є дуже такий цікавий післясмак. По-перше, він солодкий, і по-друге, ну саме що це на віскі зроблено, я не відчуваю. Я знаю, що мені це нагадує. В Європі, не пам'ятаю саме в якій країні я була і замовляла чи крила, чи ребра Кока-Кола. От, і це саме той смак. Це не Jack Daniel's. Але якщо ми забуваємо про назву крила Jack Daniel's, це смачно. Це правда смачно. Хрумка скоринка, прожарене всередині м'ясо.
В балансі сіль, перець, солодкість. Ну, я не знаю, що додати. Давайте ще таке маленьке. Одразу хочеться замовити хоча б 0,3 пінного, неважливо, алкогольного чи безалкогольного, просто. Але це круто. Картопля гриль. Звичайна картопля з цікавою спецією, але мені дуже цікаво літо в самому розпачі, чому це не молода картопля. Загалом нормально, ситно, свіжо, цікаво і навіть оригінально, не побоюсь цього слова. Ось і завершується наша екскурсія такою чудовою машинкою. Я за кермом, все круто. І фінальна станція сьогодні – це ультрафіолет лимонад і чизкейк Орео. Тут дуже цікаві поєднання лимонадів, але мені захотілося ультрафіолет, бо хто мене дивиться дуже давно, знає, що в мене з нового року є бзік на напої, в яких присутній сироп лаванди. Мене офіціантка попередила, що не буде льоду, але тут трохи є, до речі. Ну, блін, це смачно. Перший такий цікавий варіант я скуштувала в Шарі Каві майже рік тому назад. І там мені здавалося, що я оцей мішечок від молі їм. З кожним закладом ситуація покращується. Але знаєте що? Є певна гірчинка, і вона мене трошки напрягає, бо я не можу зрозуміти, від чого вона. А тепер чизкейк. Взагалі я не люблю печиво Орео, і я не розумію, чому всі від нього так тащаться. Поки я тут говорю, ви бачили, як легко я відламала. Знаєте, що мені це нагадує? Пташине молоко. На таку спеку навіть канає. Знаєте, бо є такі солодощі, що ти думаєш, блін, за вікном плюс 40, який десерт, які солодощі. А тут клас. В цілому, що я хочу сказати, що ми зараз просимо рахунок, розраховуємося. Пам'ятайте, що все за власний кошт. І не забувайте ніколи залишати чайові, тому що це такий маленький приємний бонус працівникам закладів. І потім через декілька секунд для вас, через пару хвилин для мене, підемо робити висновки, але більш трохи інше місце. Рахунок. У мене є додаток цього закладу, тому в мене знижка 5%. Звичайно, економія не суттєва, але коли ти оплачуєш це сам, то доволі таки приємно. Наїли ми майже на 1000 гривень, і в цілому з нинішніми цінами це адекватна вартість, тому що ціни дуже скаканули. Не забуваємо Покласти чайові. Нас привітно обслуговували, все було доречно, якісно і смачно. Тут виступають для дітей, але зараз виступаю для вас я. Коротше, не буду довго тягнути. Заклад крутий, заклад потенційний, заклад адекватні ціни, приємне обслуговування. Все мені в цілому сподобалось. Єдине, що я не розумію, чому крильця Jack Daniel's, якщо це крильця Coca-Cola, і лимонад з лавандою гірчить. А так взагалі все, ну, 9 з 10. Будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал та всі мої соцмережі. Підтримуйте приємним коментарем та донатом. І пам'ятайте, що все буде кайфово. Я перепрошую, що я зараз дуже рідко виходжу в ефір, тому що я готуюся до дуже важливого старту. Якщо хтось здогадався, про що мова, також пишіть у коментарях. І разом ми банда, ми сила, все кайфово. Па-па!